Що таке Маріупольський університет? Сучасний заклад вищої освіти у Києві, центр трансформації та підтримки громади, амбасадор героїчного Маріуполя в Україні та світі. Але повернемо стрілки годинника назад. Маріупольський університет утворився в один рік із незалежною Україною. тридцять років успішного розвитку, десятки міжнародних партнерів, сотні наукових конференцій, урочистих заходів, свят, але все змінилось двадцять четвертого лютого. Знищення корпусів, виїзд з окупованого міста, стрімке відновлення роботи та збереження спогадів з мирного Маріуполя. Все це стало реаліями нашого життя в версії двадцять двадцять два. Не дивлячись на всі випробування, ми створили власне маріупольське ком'юніті у столиці України. Команда фахівців на чолі з наймолодшим ректором України займається підготовкою майбутніх профі, розробкою програм і курсів для самореалізації кожного. Наші студенти здійснюють свою мрію – побачити світ. Та де би вони не знаходились, їм відкриті освітні платформи з лекціями професорів найвідоміших вишів Європи.